Всім гарного і доброго дня. Заставив сьогодні сина помити лаврушку. Як заставив? Я думаю, що тяжкого нема нічого такого, Ростик.
Немає нічого тяжкого.
<laughs> А ну, дивіться, як чіпляється сажистий грибок. Бачите? Якщо багато влаги, оце все треба мити. От воно, воно легко миється. І тоді от такі листочки гарні, відполіровані. О, во. Ось такий є кущ. Воздушку я робив, воздушне вкорінення. Візьми на руки, тако покажи горшок. Представляєте, який корч за три місяці вкорінення. Все, працюй, синок. Теж він її недавно помив, але ще зверху вона є. Цей сажистий грибок. Дуже зараза така, що кидається. Так, хочу вам показати сьогодні, друзі, лимони. Лимони я заходив з одної сторони сьогодні. Я навіть не бачив, скільки їх є на дереві. От оце дерево. Київський крупноплідний, пандероза, хто як собі каже. Ну воно як гірлянди. Це просто щось із чимось. Сьогодні син рвав цю мандарину. О, кисла. Кисла, може, ще не дозріла вона трохи, але вже хотів. То вони штук з десять, мабуть, зірвав. І я побачив ці ігрушки, як то кажуть, дуже красивий лимон. Жовтий, насичений колір в нього зробився. Це просто капець. Кумкват, Маргарита. То от гне, гне аж треба підв'язати. У кого є такий сорт, той знає, що він дуже плодородючий. Зараз їх в наявності в мене немає, бо їх тяжко щіпляється, їх багато не було. Лимон це, це просто красота. Рая сьогодні, знаєте, що Рая сьогодні робить? З батьком капусту квасить. Ми зараз до неї зайдемо.
Вашингтон вже хотіли діти сьогодні зірвати, але е, апельсин Вашингтон, він десь погано фокусує. Чим довше він висить на дереві, тим він солодший робиться. Мандаринка, то вона якщо довго висить, вона зразу пустотіла робиться. Її треба їсти, тільки достигла і зразу їсти. Ну, сюди йде, достигає. От така вона. Цікава. Кажуть, що це грейпфрукт вроді. Ну, попробуємо, достигне, попробуємо. Мандарина. Теж червона всередині повинна бути. Мандарина, мандарина вроді є. Потім ми дегустацію проведемо і покажемо, вроді є і саджанці. Ну, вже більші. Так. Шоколадний. Багато раз показую, полоска в нього все ярче і ярче робиться. Йдемо до Раєчки. Що вона там, бідолаха, робить? Доброго дня, ближче вам.
Всім доброго дня. Ну, ти теж нас знімаєш вічно у роботі.
Бачите, от е, сьогодні розпалили в кочегарці. І як хорошо, що велика кочегарка. Мож...
Да-да. О.
О, як кажуть, на вогонь можна дивитися вічно.
Щоб нам було тепленько, ми сьогодні квасимо капусту. Папа тре моркву, купив мені нову шатківницю.
О, а то була в тебе якась маленька, да?
Маленька, дуже тяжко нею було. Це вже така прям сама тре. О, дивись, скільки вже, покажи скільки. Це маємо повну каструлю цю натерти.
Чотирьохвідьорну.
Ми її за місяць з'їдаємо.
За місяць, представляєте, чотирьохвідьорну, ну це дві сім'ї.
Так, це дві сім'ї, чотири відра, <laughs> як свині.
Який ха- хаос у вас тут рай. <laughs>
Хаоса, то тепло, зато є місце, є де наквасимо.
Да. Е, велика кочегарка, плюси в неї, що е, можна і дрова, от дивіться, скільки дров поставити. Сходи великі, так що якщо будете щось на подібне робити теплицю, не жалійте місце з, з кочегаркою.
Капуста своя домашня. О.
Ну, капуста велика, а ну, я от подивлюсь.
Е, є, бачите, трохи не, цього року не кропила так, як треба.
Зараз, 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 зараз фокусую погано.
Треба.
О, у мене телефон такий. О, все. Ага, а це що таке?
Це від шкідника. Я відкидаю і тоді вона чистенька, бачите, всередині. Це верхні листочки.
Всередині, всередині чисто.
Треба було кропити без кінця, то скільки її можеш кропити?
О, прям. А опасно, можна руку розрізати.
Нова, яка можна пальців лишитися зразу.
Ого. А це що, відходить свиням? Угу. Так, батько, а ну покажи ти ще моркву домашню.
Вот моркву домашню.
Угу, ти якусь на крупну таку.
Да, хороша.
Ми квасимо капусту з морквою, додаю трошки цукру, солі, перчик, листя лаврове, своє, домашнє.
Листя, ну покажи своє. О, кстати, Ростик зараз листя миє.
От, листочок. І обов'язково, знаєте, щоб була дуже добра капуста, я вже поняла, треба оце кож... перший тиждень, як вона кваситься, спускати оці гази, щоб виходили. То я тако шпажкою прокалую оцю каструлю через день. І тоді немає оцеї гіркості і терпкості. Це я в інтернеті видивилася.
І цей раз яка капуста вийшла?
Бомба! Ми з'їли всю. Не знаю, чи зараз ті задушні, не задушні дні. Не знаю, бо така є якісь дні, що не можна квасити капусту. Ми квасимо, що вже буде.
Угу. Все, друзі, вигнали мене з кочегарки, каже, йди не мішай робити роботу, а то ходиш, лазиш. Ні, я зараз теж ще треба одне дерево мені сухе зрізати, ще зріжу і принесу, щоб більше було дров. Треба щось працювати. Все, гарного дня, до зустрічі вам і всього вам найкращого.